Від мудрих дітей до мудрих людей. Таку думку через освітній процес вже двадцять п'ять років впроваджує у життя педагогічний колектив Житомирського обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей.
Кращих ліцеїстів, які здобули для себе гарні знання і показали на інтелектуальних змаганнях, які здобули славу для нашого навчального закладу, які стали гордістю своїх батьків. Ну і я так думаю, що це майбутня інтелектуальна еліта нашої держави.
На свято інтелекту, гордості, таланту завітали ректори житомирських вишів. Промова кожного зводилась до сподівань, що сьогодні покладаються на молодь, яка має творити гідне майбутнє країни. Як стверджують авторитетні педагоги, головне – це не зупинятися, працювати над собою і, звичайно ж, визначити фах, що має стати шляхом до щастя.
Звертаюсь найперше до ліцеїстів, це визначитись з спеціальності фаху. Всі ми розуміємо, що якщо людина вибере той фах, який сродний її душі, як говорив Сковорода, вона буде щасливою.
Вони кожного дня перемагають самі себе заради того, щоб перемагати у всеукраїнських олімпіадах, турнірах та на міжнародних конкурсах. Високий рівень знань, що здобувають ліцеїсти, велика праця прогресивних педагогів – все створює здорову атмосферу навчального закладу.
Сюди приїхала освічена молодь, з ними цікаво спілкуватися. Вони всі встигають там, де можуть. Вони з різними нахилами. Кожен ліцеїст, з яким я навчаюся, це індивідуальність.
чотирнадцятого травня Житомирський обласний ліцей-інтернат для обдарованих дітей проводить День відкритих дверей для учнів сьомих, восьмих, дев'ятих класів шкіл області. Бажаючі матимуть змогу пройти пробне тестування. Початок заходу об одинадцятій годині.